У нас залишається небагато часу, якраз стільки, щоб поговорити з Яніною Соколовою, журналісткою, телеведучою, волонтеркою, засновницею фонду «Варто жити» та проєкту «Я Ніна» на допомогу онкохворим. О, доброго здоров'я!
Вітаємо Яніну. І, по-перше, вітаємо вас із прем'єрою фільму. Сьогодні у Львові ж прем'єра.
Так, буквально
Була в Києві буквально днями. І, до речі, на вашій прем'єрі був Ігор Козловський.
днями в Києві.
Це була його остання публічна
Да, останнє, да,
Так,
поява.
да.
Давайте згадаємо у цій програмі.
так.
Це була важлива людина.
Так, це правда.
І те, що він прийшов до вас на прем'єру, мені здається, це теж говорить про спільні цінності. От це важливо.
Це правда. Це правда. Ми ввечері бачились, і я його обійняла і вчергове подякувала. Це для мене був моральний авторитет. На ранок прокидаюся, в Фейсбуці інформація від його сина, що він помер. І це, це, це дуже сумно насправді, це велика втрата для нас. Так, буквально кілька годин тому була прем'єра у Львові. Я рада бути тут. І Львів – це наше місто за ментальністю, ідеологією, цінностями. Мені так здавалося завжди. Принаймні, аудиторія говорить про те, що це наше місто. І е, прем'єра пройшла дуже добре.
Про що кіно? Треба ж зробити піар. Що ж ми оце тут зібралися?
Звичайно, я даремно це вночі до вас тут приперлася.
Треба піар робити. <laughs> Да, треба робити піар.
І це ще не глуха ніч.
Це ще не глуха ніч. А, ну, комендантська ж година у Львові до нуль нуль, до нуль нуль, то в нас ще є трохи часу.
До дванадцятої.
Зараз за вашою спиною є а, фрагмент книги а, і такі брошури, які зовсім не мають геть ніякого відношення до фільму і до книги, бо це на початку була історія створення фільму, яка обернулася вже в нову історію не тільки однієї героїні, але і групи людей, яких досліджувала наша режисерка, і це вилилося в фільм «Я, ніна», який зараз вийшов в широкий прокат. Це не документальне кіно, це художнє кіно, повнометражне художнє кіно, по-багатому знято на красиву камеру, на дуже гарну історію покладено сценарну. Фільм є копродукції Німеччини та України. Зараз от на ваших екранах кадри а, нашої героїні Ніни, яка, власне, переживає онко. Але фільм не про онко, тому ви можете не жахатися з огляду на те, що зараз ми всі живемо в драмі, маємо проблеми з собою, війна, а тут ще й онко. То не жахайтеся, сходіть, це насправді фільм про такий стрибок в стосунки з собою. Мені здається, це для вас буде такий психотерапевтичний сеанс, після якого ви багато що зрозумієте. Принаймні, я щойно, от буквально десять хвилин тому була поруч тут в Т Ц «Форум» і порефлексувала аудиторія. Я зрозуміла, що дійсно це кіно про кожного з нас. Тому сходіть, будь ласка, підтримайте українське кіно, це важливо.
Але як сприймали, Яніна, цю, цю, цю стрічку? Все ж таки як драму чи як щось більш легке?
Я думаю, що як драму більше, але ну, фільм насправді дуже натуралістичний, Віталію. Тобто це фільм, в якому... Ну, якому показано все, вплоть до деталей фізіологічних, які, можливо, не дуже хочеться інколи бачити, але вони є. І ти не можеш сказати, що їх нема, коли вони є. Нас консультували лікарі, і ви побачите на екрані чимало моментів, які переживають онкохворі, і як би це зараз цинічно не звучало, я думаю, що ті, хто не має раку, або кого не торкнувся рак, або близькі не хворіли раком, і вони не мали дотику, так пощастило до цієї теми, то вони вийдуть з кінотеатру і по-новому сприймуть взагалі своє власне щастя навіть під ракетами під час війни, якого вони до цього не оцінювали. Ну а ті, хто...
Це правда, да. Якщо ти маєш такий життєвий досвід, ми маємо такий життєвий досвід кожен.
Так, так, ви мені розповідали, я знаю.
Так. І я думаю, що і Микола це знає.
Так.
Це не, не те, що людям розповідають в публічно, але це така, таке переживання, яке дуже важко втілити в мистецтво.
Ну і тоді виникає питання. Дивіться, а ну зараз горе і горе і горе і горе в Україні.
Так.
Що продюсери, як вони собі пояснювали, що саме зараз показати фільм теж не про, не про велику радість, не про е, <laughs> таке, знаєте, mm-hmm. не анекдотичний фільм, а, а такий реальний фільм, і, і ви самі кажете, натуралістичний. Вони мають собі, бо тому що у мене теж був місяць тому якісь прем'єри, і я сидів і, і, і не знав, це mm-hmm. правильно, неправильно, чи взагалі варто показувати кіно в такий момент. Там, може, якесь патріотичне чи гіперпатріотичне, може, воно знадобиться, а якесь не, не, не гіперпатріотичне, може, і не. Що...
А просто кіно про інше, да.
Да, от що, що, що продюсери взагалі думали про це?
Кіно про інше.
Е, ну, продюсери, це одна із них зараз перед вами. Е, насправді, продакшн, мій продакшн виготовляв цей фільм. Відповідно, я, напевно, буду говорити від імені команди, яка приймала рішення, від прокатної компанії. До речі, Артхаус Трафік і вересні ж прокатував.
Да, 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 да.
Це у нас одна компанія з Миколою. Е, Микола, ну скільки можна тягнути? То раптом я завтра...
Оце єдине, що мене переконало, до речі, тому що це ж був і ковід дев'ятнадцять, потім війна, ну тоді це там в дві тисячі двадцять восьмому році, ну це якось, оце те, що мене переконало, але більше у мене не було аргументів.
Рап... Скільки можна? Так, так. Ну, у мене є аргументи, насправді. Передусім, я не знаю, що буде з нами завтра. В принципі, я не знаю, що буде з нами за годину або завтра. А тут я розумію, що фільм вже, ну, вже достиг, і він перебуває, там він вже в Німеччину з'їздив, бо ми привозили, коли почалася повномасштабна війна, матеріали в Німеччину, евакуювали спочатку до Львова, потім до Німеччини, де проходив постпродакшн і монтаж цього фільму. Фільм виграв грант німецького фонду кінематографії. Тобто, відповідно, це зараз копродукція Німеччини і України. Там спецефекти пов'язані із динозаврами, рептилії, які приходять в думках онкохворої Ніни. І це все робили німці. І я побачила просто рефлексію наших дистриб'юторів-британців. Друзі, щоб ви розуміли, фільм будуть прокатувати британська компанія, в прокаті він буде по всіх європейських країнах. Але коли я дізналася, що британці буквально з першого разу так продали фільм каналу H B O, І я зрозуміла, що він буде вже в листопаді показаний на H B O. Ми зрозуміли, що рефлексія є світова, та світ живе іншими реаліями, не війною, але скільки можна тягнути, треба вже паралельно це робити і в Україні. Трошки у нас П П О стало краще, люди стали ходити в кінотеатри більш-менш, не в тому об'ємі, в якому б хотілося. Ну, Віталій Микола, ви ж розумієте, що я усвідомлюю, що це не є комерційна історія, тому ми не покладали ніяких надій на там суперкомерційний успіх.
Ну так.
Я тільки покладаю надії, напевно, на нашу з вами думаючу, критично мислячу аудиторію, яка не боїться в будь-які часи, ну, так зазирнути всередину. Це для неї фільм. На титрах сьогодні я заходила вже в четверте в зали в різні, в різних містах і країнах. Побачити, як люди реагують на титрах, вони реагують всюди однаково. Всюди. Люди просто в, в сльозах намагаються, намагаються знайти якби спосіб пояснити, що з ними відбулося за цю, за ці півтори години. Але потім я з ними говорю, і кожен із них каже, що мені потрібен час. Ми вам напишемо завтра, але, але це дуже сильно. От це фрази, які звучать зазвичай після кіно. Тому я би дуже хотіла, щоб люди сходили.
Тут є дуже важливим зрозуміти взагалі, як українське суспільство має існувати під час війни. Тому що я з часом, от, я чекав цього, я думав, що це буде там через вісім місяців, там, через вісімнадцять, не через сімнадцять, двадцять чотири з'явиться дві е, опції. Одні люди будуть казати, ми маємо бути мобілізованими, не, нічого не дивитися, не радіти життю, зосереджені тільки на війні.
Да, зосереджені тільки там, да.
А інші люди будуть намагатися в цій ситуації жити, вважаючи, що війна – це частина їхнього життя, але ну, жити так, немов би в ці, ця війна не є центром їхніх е, власних переживань. І так завжди буває у воюючій країні, особливо в країні, яка втягується у довгу війну. Тому що ця мобілізація загального суспільства, можливо, була там дванадцять місяців. Зараз ми можемо чітко людям сказати, що війна може бути, ну, не вісімнадцять років, але принаймні переважну частину їхнього свідомого життя вони можуть жити у воєнному конфлікті.
Абсолютно.
Це реальність.
Так.
Іншої реальності у них немає, якщо вони хочуть жити в цій країні. Це така країна, як Сірія, як Ліван. Ну просто така країна. Країна війна. Може бути інакше, дай Боже. Ми тільки за, щоб це закінчилося швидше. Але реальність вона є такою, і виникає питання, як жити? Весь час жити в цій мобілізації, в траурі, який особливо обов'язково до кожного дійде. Будуть свої втрати у кожного, катастрофа буде у кожного. І ті, у кого сьогодні немає цього, чи так навіть, ті, у кого сьогодні це є, і які кажуть, немає у іншого, не треба переживати, у інших теж це буде, дочекаєтесь чужого горя також, але як жити? Жити, концентруючись на цьому неминучому горі, це все ж таки намагатися від нього піти. Я не знаю відповіді на це питання.
Знаєш, знаєш, знаєш.
Знаєш, знаєте, бо ви живете саме так.
Подивись на державу Ізраїль, до речі, про нашу сьогоднішню програму, і там воно і є.
Так, ми сьогодні говорили якраз да. про це.
Це, це якраз воно.
Так, так воно і є. Я не знаю, я вже, я вже стільки про це передумала, бо е, кожна ніч це такий experience непоганий, бо я ще маю дітей, я їх забрала. Я забрала маму і дітей е, з Польщі, і ми зробили, я живу в приватному будинку, ми зробили поруч сховище, жодного разу в нього не заходили, але те, що воно є, <laughs> дає, заспокоює і дає нам можливість розуміти, що якщо ми будемо по радару дивитися, що ракета летить в бік Київської області, то ми туди зайдемо.
Заспокоює, да.
Це все марафон. Цей марафон неможливо пройти з відчуттям очікування якоїсь біди, смерті, спустошеності. Це краде ресурс. Якщо це краде ресурс, то значить ми щось робимо неправильно. Якщо ми щось робимо неправильно, треба зробити висновки. Тому треба ходити в кіно, треба пити вино, треба дивитися Портнікова вересня, треба підписатися на всі наші ресурси в інтернеті, щоб бути в курсі, але при цьому отримувати кайф від життя і допомагати Збройним силам. Від цього їм буде тільки краще, від того, що ми будемо в спокої.
Я, я би це підтримав, тому що я, я думаю, що коли я чую людину, яка каже, ми всі маємо зібратися, припинити пиво, припинити вино, припинити ресторани, припинити кіно, я кажу, і я чую оплески з Кремля. Він це хоче. Це його мета, щоб всі ходили і плакали зранку до ночі.
Так, абсолютно.
І що він це показує своїм громадянам і всім іншим каже, ось бачите, не підкорилися.
І він поки, от дивіться. І я завжди, коли велике горе в Парижі, в Лондоні, в Нью-Йорку, я бачу, що говорять лідери цих країн після терактів. Вони хотіли при... перекреслити наш спосіб життя. Ні, у вас не вийде.
Сто відсотків.
Ми і далі будемо ходити пити пиво.
Так, так.
І далі будемо жити, як ми жили. Як жили англійці, французи, американці, поляки, всі. А якраз Путін хоче, щоб вони так не жили. І ми так не жили, і будь-хто так не жив.
Слухайте, та більшість обстрілів, які стаються, я впевнена, що їхня мета, якщо не влучити в якісь там об'єкти, ясна справа, що в них є там якась, напевно, мета, але вона спрямована на страх, вони це робили так зі своєю аудиторією, вони спробували це зробити з нами, але воно не вийшло.
Да, да.
Якщо воно не вийшло, то давайте і далі. Треба шукати ресурс, треба давати бізнесу можливість існувати. Всі от жаліються в Києві, стільки кафе повідкривалося, заходиш в житловий комплекс, я у мами була на днях, всі кафе працюють, вони заповнені. В п'ятницю, я не знаю, як у Львові, напевно, те саме, в п'ятницю неможливо знайти місце в кафе.
Страшне.
Та радійте цьому, допомагайте бізнесу, гроші йдуть в бюджет, хто платить, сподіваюсь, податки. Життя вирує і культура має теж розквітати.
А і за цей бюджет ми отримуємо Збройні Сили України, тому що наші, наші партнери нам не дають жодної копійки на утримання Збройних сил.
Абсолютно. Так.
Це теж треба правду сказати. Вони дають нам зброю, але все, що отримують Збройні Сили
Так.
Ну, зарплата там, де, да, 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 да.
України, це від української економіки. Та, не буде української економіки, не буде вона працювати, Збройні сили просто будуть знищені, росіяни просто нічого не залишиться. І це теж важлива річ.
Так, так. А з приводу культури, слухайте, ну а скільки, нам що треба собі відмітку в календарі поставити, коли ми е, мусимо повернутися до цієї теми і почати дивитися кіно, знімати кіно, ходити в театри і все решта. Це як коли, коли має ця відмітка настати? Ні, ми маємо це робити просто зараз і розвиватися, і реформувати цю сферу. Дай Бог, буде новий міністр культури. Ви чули, що зараз розмови ходять про те, що буде нове призначення. Це, можливо, буде Юлія Федів, колишня керівниця Українського культурного фонду і засновниця. Не буду зараз там давати якихось своїх оцінок, але сподіваюся, що це буде краще, ніж пан Ткаченко на сто відсотків. Тому подивимось.
Ну, важко бути гірше, ніж пан.
Ти, ти уж ка, ка, кажеш, що я знаю відповідь на це питання.
Важко.
Я не дуже проводжу паралелі з Ізраїлем, тому що я думаю про те, що євреї, вони всі свої, все своє національне життя, як нація, вони жили у передчутті небезпеки.
Так.
Да.
Сама ідея культури сміху крізь сльози, вона ж не просто так взялася.
Вона єврейська до певної міри, да.
Вона єврей, та, це сміх крізь сльози, тому що сльози можуть початися. Ми завжди готові, як нація, до небезпеки. Українці так не жили. Вони були певні періоди в історії.
Але повір, з двадцять другого, двадцять четвертого, двадцять другого українці дуже почали бути схожими на євреїв.
Не жили. Так.
Дуже почали схожими. І я це просто бачу, коли я приїздив в Ізраїль, я це бачив, і я розумів, що для них це, ну да, там стріляють. Я кажу, слухайте, ну там постійно стріляють. Ну, коли ще у нас не так, аж, не аж так стріляли.
Ну да, да.
Вони кажуть, ну ми так живемо завжди. От сорок восьмого року, як почали так жити, так ми і живемо. І дійсно там стріляють, але Тель-Авів працює, тут люди ходять в кіно, да.
Да, є просто заходи безпеки. В мене була ситуація, коли розмовляв із своїм ізраїльським приятелем по е, телефону, і зазвучали сирени повітряної тривоги зі Львова. І він мені сказав, пане Віталію, швидше йдіть до бомбосховища. Тому що для них це та, та, от.
Бо там штраф, там не просто так, це не Україна. Хочу йду, хочу не йду.
Так.
В Ізраїлі великий штраф.
Це правда, це правда.
І ти не маєш права просто е, нехтувати безпекою просто так.
Ви будете сміятися, але коли ми будували сховище <laughs> біля мого дома, ну як сховище, так пафосно сказано, погреб такий, льох.
Ну, погреб, да.
І я якраз консультувалася, і вони мені понадсилали, мої друзі з Ізраїлю, які з нами співпрацюють по фонду, по психологічній допомозі, надіслали мені, кажуть, я тобі просто надішлю, як виглядає сховище зараз в тих будинках, в яких неможливо будувати без сховища, бо це заборонено законом. Подивись. Ну і вони мені надіслали такі туалетики цегляні у всіх, абсолютно це дешево, але це, ну, хоча б якась яма, де ти можеш вижити з накриттям, яке захищає від ракет.
Да, да.
Ну, такою має бути наша політика і наша ментальність на найближчі роки, захист і розвиток паралельно.
Да, я ж кажу, дай Боже, що все закінчилося не так.
Інакше...
Буде НАТО, ядерна парасолька і розберемо все це, як албанці перетворили свої бункери часів Енвера Ходжі на туристичні об'єкти, і будемо брати гроші за те, щоб європейські
Так, так.
А, да, але тут є один, один
туристи це відвідували.
Буде круто.
момент, який мене дуже якби примушує думати. Я постійно, коли мене питають, а що, пан Микола, треба будувати бомбосховище, треба, треба. Ну, таке масово, я кажу, ну якщо це все треба, тоді ми програли війну.
Що маєте на увазі?
Тому що якщо ми досягнемо будь-якого результату, але будемо продовжувати боятися бомб російських, тобто у нас, значить, не буде НАТО, у нас не буде армії, чи інакше як?
Ні, ну будувати сховище – це не означає, що ми боїмося, ми просто намагаємось себе захистити.
Ні, це означає. Я, я щось в Естонії і в Польщі не бачив жодного бомбосховища.
Ну, я да, і маю, маю на увазі період, коли у нас немає НАТО. Буде НАТО, не потрібно, так.
Однозначно.
Да, от я ж
Це,
Ну,
кажу про це.
це,
Якщо ми не доходимо до НАТО, ми програли війну.
ну це Віктор Ющенко до Євросоюзу не взяли, але пообіцяли. Це та сама історія. Поки що нас там нема.
Якщо ми не, нас нема в НАТО, значить ми програли війну.
ну, сьогодні нас,
Інакше, як...
Ну, зачекайте.
ну, сьогодні давайте жити сьогоднішнім днем.
Ну,
Немає сьогодні.
Ми ж сидимо зараз у Львові,
слухай, я, я, я
Да, да.
нас...
сподіваюся, що ми підемо в атаку і нарешті досягнемо Криму, досягнемо Азова і так далі, і тому подібне. Але досягнувши цього всього, продовжувати будувати бомбосховище, значить війна не закінчилась.
Ну, логічно, так, так.
Ну, вона не закінчилась, так.
Я хочу, до речі, поговорити на тему жінки на війні. Тому що зараз фактично це той період, коли говорять про військовий, про військові обов'язки жінок, вони мають приходити до центрів комплектування, жінки, які мають медичні спеціальності. Це, я думаю, для багатьох є певною несподіванкою.
Так.
І коли я на початку війни кажу, що якщо війна довга, то рано чи пізно доведеться уникнути цього порозподілу на жінок і чоловіків. Це дивно звучить для багатьох людей, але це такий факт, знову-таки, з ізраїльської історії. Якщо ви хочете воювати довго і з серйозним противником, то у вас немає розподілу. Наскільки взагалі суспільство готове до розуміння цієї простої думки?
Ну, я думаю, що не готова. Я думаю, що не готове, і ми маємо приділити увагу, можливо, своїми ресурсами, аби людям пояснити, що то є нормально. Багато фраз звучить з вуст людей, яких ми з вами поважаємо, і військових, про те, що воювати буде кожен. Це мається на увазі і жінки, і чоловіки. Втім, мені здається, суспільство ще не готове. Принаймні ті, хто не торкнувся теми війни з огляду на відсутність там родичів, близьких, рідних на війні і самих їх, вони ще до кінця не розуміють, що від них, власне, хочуть і чому вони зобов'язані. Ну і є пласт.
І що таке воювати?
І що таке воювати, да, Віталію?
Воювати, так.
Тому е, ще не зрозуміло, має бути якесь від нас пояснення. Я думаю, що, що ми намагаємося це робити на нашому Ютубі. До речі, підпишіться на Ютуб всіх тих, хто зараз є на ваших екранах. Е, але суспільство ще не готове. Що для цього варто зробити, я не знаю, мені важко сказати, пояснювати.
Яніна, а яка частина суспільства? Чоловіки не готові чи самі жінки теж не готові?
Передусім жінки.
Жінки.
Чоловіки, я думаю, кожен, хто в Україні лягає спати і не воює, повірте мені, думає про це. І у ці вайбер-чати. У мене в телефоні три вайбер-чати різних напрямків, ну там типу житловий комплекс, або там школа, або ще щось. І у всіх цих чатах о восьмій ранку, ну просто апріорі, інформація про те, що роздають повістки на певній ділянці в Києві чи не роздають чоловікам.
А, плюс є пласт знайомих, доволі успішних, реалізованих, розумних людей в житті, які допомагають З С У, допомагають активно З С У, скажу так, але вони їздять тільки в певний час через певні блокпости е, біля в'їзду в Київ, бо знають, що там роздають повістки, бояться, що їх заберуть на фронт, бо, за їхніми словами, вони просто не знають, що вони там будуть робити. Вони айтішники, вони допомагають мільйонами на армію, але не хотіли би йти воювати зараз. Як до них ставитися, я просто якби інформація, ніякого фарбування свого ставлення цьому не даю. Втім, таке є, люди ще не до кінця зрозуміли, але жінки захищають своїх чоловіків. В цих чатах спілкуються не чоловіки, в цих чатах дізнаються жінки, чи їхати їхнім чоловікам о восьмій тридцять, чи почекати до одинадцятої. Тому, ну, це треба все пояснювати і якось, мені здається, знайти внутрішній спокій, розуміння, що це, що це апріорі може кос-, ну, торкатися кожного з нас. В якому вигляді ви це зустрінете, напевно, це питання вашої підготовки вже зараз, бо потім буде дуже не по собі.
Ну, на, насправді я не бачу великих проблем, коли мені розповідають цифри людей, які хотіли перетнути кордон, тобто вже таких справжніх, які не, не хочуть допомагати, не є волонтерами, а просто хочуть втікти, то це не такі, не
Угу.
Не такі, не такі великі, так.
аж такі цифри, да. Це там тисячу, дві, три. Ну, якщо нас...
З російським виїздом під час першої мобілізації не, не порівняти, так.
Якщо... Да, да, мільйон, да, ну чи півмільйона. Але просто я коли дивлюсь, я, ну, всі, ну, я не я сподіваюся, це невелика таємниця, у нас від вісімсот до мільйона людей в, у війську, так чи інакше.
Так.
І якщо серед них є п'ять тисяч, тобто нуль цілих нуль нуль п'ять відсотків, то я не бачу тут, ну, не буває без зрадників. Жодна війна, і <laughs> ти ніколи не знайдеш без колаборантів, без
Однозначно, однозначно.
Але з іншого боку теж ми маємо думати про те, як має відбуватися мобілізація з якісної точки зору.
крадіїв.
Тому що якщо ми думаємо, що люди, яких просто взяли, посадили до бусика і відправили воювати, будуть...
Да. І вони ефективні? Ні, вони не ефективні.
Да, ні, не питання не в тому, вони можуть бути ефективними. Питання в тому, як вони будуть ставитися до цієї держави після війни. Чи будуть вони вважати її своєю? Тому що вони, можливо, хотіли б її захищати, але не в такий спосіб. І таким чином держава сама створює собі велику групу людей, які знають, що таке зброя, які знають, що таке смерть, але які можуть її зневажати. І це теж величезна небезпека післявоєнного періоду. І ми знаємо про цю небезпеку з Другої світової війни. Такі люди були. І з них потім про, про їхню діяльність потім створювали детективи, про якусь там чорну кішку. Це все були колишні військовослужбовці, які, очевидно, не дуже хотіли служити, але яких навчили вбивати і які абсолютно не ставили в грош Радянський Союз і його мешканців.
Чи можемо ми з такою небезпекою зустрітися, я не знаю, але це, це прямий наслідок таких дій.
Слухай, ну, Віталій, ну, слухай, ми зустрінемося з величезною кількістю небезпек. Це очевидно після війни, менше їх точно не стане. Але це такий природній процес. Ти не можеш сказати, а от тепер чогось не буде. Буде все, що було в давній Греції, в давньому Римі, в середньовіччі і далі, далі.
Буде так. Це правда, але ну, я просто, я просто запитую про ефективність держави, як вона має діяти.
Е, я спілкувалася днями з представниками третьої штурмової, і у них там, ну, це доволі злагоджений процес, у них рекрутинг, ну, ви бачили, по всій країні висять ці борди, і вони доволі структурно до цього ставляться, ідеологічно. У них є а, ряд, там, зокрема, позивний доцент, ряд людей, які працюють ідеологічно, історично, мотиваційно з воїнами, не у всіх так бригадах, не всіх так е, ротах, але є пласт моїх друзів, не буду зараз називати бригади, які говорять, нам от привезли мобілізованих, тих, хто ховалися, і ось нарешті вони тут, і я не знаю, що з ними робити, тобто куди їх приставити, і чи можу я на них покластися в певних речах, бо мотивації нуль і бажання служити нуль, агресія і, ну, такий доволі неадекватний, інколи складний психологічний стан. Але їх все одно мобілізували, вони пройшли В Л К, вони підходять, вони все одно мобілізовані. І у мене виникає запитання, насправді, чи має бути створений якийсь механізм, за яким би такі люди могли би, даруйте, що я про це говорю, але я реально про це думала, не уникнути, а, не знаю, на щось обміняти з точки зору користі для держави, якщо вони не здатні і не розуміють, як це робити свою мобілізацію. От ці мої думки, вони, вони мене супроводжують.
Ну, може, просто людей можна використовувати на різних ділянках, людей, які не можуть брати участь у...
Так, так, так.
Ну, це така, це такий механізм має, щоб хтось сидів, і таких хтось має бути десятки, сотні тисяч, які будуть казати, оцей туди, а цей сюди.
Абсолютно. Абсолютно.
А тоді буде до них претензії, а чому ми його
А чому цей
Чому мене туди?
поставили, да, і так далі, і тому подібне.
пішов ризикувати, вмирати, а той ні?
Та, життя моя, це ні, тому що той не хоче, ну це, це
Да, да,
Ні, ну є,
величезна проблема.
абсолютно. Да.
ні, ну є, є, якби історія людства каже, що можна платити. В історії людства таке було. Ти хочеш, ідеш, не хочеш, платиш десять тисяч доларів, не йдеш. Але тут відразу скандал, той помер, а той заплатив, тому що пішов, а той заплатив десять тисяч доларів і не помер.
Тому що бідний, та і да, та, да.
І тут,
Але будемо відвертими. Ну, давайте будемо відвертими. Ну, всі знають, скільки зараз коштує отримувати, отримати білий квиток.
ну так і стоїть, так і коштує.
І, до речі, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, я весь час кажу, що ви зрозумієте, що корупція під час війни, вона зростає в геометричній прогресії.
Да, без сумніву.
Тому що, і це, от ми її зараз, ми її зараз переможемо.
По експоненті навіть.
Ні, тому що раніше це була мова купити собі дачну ділянку, а зараз це питання життя і смерті.
А зараз життя.
Чиновник вирішує питання
І все.
Абсолютно.
твого життя. Ти будь-які гроші віддаш.
Так, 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 так.
Да.
От і все.
п'ять-десять тисяч доларів, ну, вже не раз про це розслідування йшли, коштує.
Да, да, да.
І зараз цим теж користуються, незважаючи на те, що президент там позвільняв всіх. Повірте, схеми, вони працюють.
Ні, нікуди не дінуться.
Безумовно.
Ніхто нікуди не дінеться, так і буде. І, і я би навіть тут трошечки дорікнув нашим колегам, тому що коли ми виокремлюємо якихось конкретних людей, ми систему не міняємо.
Окей, той втік, і ми про це читаємо статтю. Той живе там, і ми про це читаємо статтю. Той їздить на Мерседесі, ми читаємо статтю. Це нічого не міняє. Система залишається. І, а якщо система залишається, вони завтра будуть там жити, і завтра так будуть їздити, і завтра будуть платити.
Так, так.
Може, нам не вистачає діалогу суспільства, може, все ж таки е, щось потрібне інше, ніж оцей е, марафон?
Угу.
Погоджуюсь.
От оце питання.
Сто відсотків. По-перше, діалог, по-друге, ну, я не дивлюся телевізор вже давно, в принципі, я інколи для розуміння градусу по палаті включаю, там подивитись, що там відбувається, але нічого, по суті, не змінилося. Втім, люди, які зараз нас дивляться, Еспресо не має стосунку до цих рожевих окулярів, які там в, оповідають в марафоні. Втім, по-перше, людям треба пояснювати, що, власне, там відбувається, яким чином розподілення відбувається. По-друге, людям треба пояснювати доцільність і мотивацію, а не просто красиві соціальні ролики. А по-третє, дійсно має бути створений механізм. Ми про це говорили вже сьогодні. Як, як він буде існувати, я не знаю. Зараз Рустем Умеров там щось про цифрові методи ставання на облік заговорив. Я думаю, що дійде час, коли буде, можливо, запропонований законопроект, який буде стосуватися і норм того, що люди, зокрема там з ай ті-сфери або з будь-якої іншої сфери, в якій вони можуть бути корисні державі поза фронтом, вони зможуть, зможуть допомагати. Я знаю таких людей насправді. Кількох знаю, вони працюють в розвідці, і вони не пішли на фронт, хоча були мобілізовані. Ось, і це люди, айтішники дуже високого гатунку. Таких спеціальностей багато. Має бути механізм. Тут складно говорити, я не є військовим експертом.
Але, Віталій, коли ти кажеш, що треба суспільний діалог, а ти переконаний, що у нас сто відсотків, що бодай п'ятдесят відсотків, чи бодай двадцять п'ять відсотків журналістів, журналістів здатні налагоджувати оцей суспільний діалог. Це ж треба розуміти одних і других, і розуміти.
Угу. Ну да, да.
Не, не відразу казати, цей не правий, а цей правий. Тоді програма не, ви, не виходить. Якщо ти виходиш, кажеш, це, це ганьба, а це слава Україні. Все, можна закінчувати.
Ми, ми, ми для того, щоб працювати з журналістами також. Це теж наша місія.
Так, так.
Так чи якщо ми відчуваємо професійну відповідальність, то ми маємо задавати якісь стандарти. Чи що?
Без сумніву, я тридцять років намагаюся щось задати і щось не виходить.
Однозначно, однозначно.
Мабуть, я поганий е, викладач.
О, тут, тут, тут Микола песиміст, я оптиміст. Це не рідко так буває, все буває навпаки, як правило.
Я теж оптиміст. Я оптиміст. Насправді аудиторія наша, попри те, що даруйте, що я зараз це скажу, я е, інколи дивуюся, мені здається, що більшість людей, на жаль, тупі, але це не наша аудиторія. Тупі не в такому кондовому плані, що там їм не вистачає якогось інтелекту, а в сприйнятті і в гнучкості, і в критичному мисленні. Втім, наша аудиторія, вона реально мисляча. Я бачу просто, я читаю коментарі після відео резонансних, які ми робимо, я читаю коментарі, щоб почути, почитати, зрозуміли вони чи не зрозуміли. Коли я дивлюся Портнікова, я теж читаю коментарі, аби подивитися, що вони не тільки дякували, чи зрозуміли вони, чи не зрозуміли.
Я думаю...
І вони часто розуміють.
Я думаю, що просто, я думаю, що просто це ті люди, які живуть завтрашнім днем. Це дуже важливо, що ми є люди, які живуть сьогоднішнім, це їхнє святе право.
Так.
Але Медіа мають працювати з аудиторією, яка також живе завтрашнім днем.
Але таких людей п'ять відсотків, окей, десять відсотків.
Але ці люди так чи інакше учасники розбудови держави.
Але вони важливіші. Да, вони
Однозначно,
Так, вони важливі.
важливіші.
однозначно.